Трагедія на озері Mahogany, небезпечна кислота у Калгарі, закриття піцерії через антисанітарію, рідкісна чорна вдова в Ердрі та можливий страйк вчителів Альберти. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стеранка. Говоримо про головні новини Канади, зокрема Альберти та Калгарі. Трагедія на озері Mahogany. Увечері двадцять сьомого серпня у Калгарі двоє двадцятирічних хлопців загинули, купаючись в озері. Свідки помітили, як один із них почав тонути, і викликали рятувальників. Пошукова операція тривала дві години. Водолази підняли обох із води. Один із очевидців намагався допомогти хлопцям, але сильна течія та каламутна вода завадили. Озеро знову відкрите для громади. Поліція встановлює обставини трагедії. Небезпечна кислота у районі поблизу Macleod Trail та сорок сьомої Avenue Southwest у Калгарі сапери завершили дводенну спецоперацію з утилізації пікринової кислоти, яка потрапила до компанії з вивезення нетипових речовин. Пікринову кислоту – надвибухово небезпечну сполуку, що може детонувати навіть від незначного дотику або нагріву, частково ліквідували через контрольовані підриви. Решту вивезли в інше місце. Підрозділи поліції евакуювали п'ятнадцять людей, встановили двохсотметровий периметр. Небезпеку подолали, життя у районі повертається до норми. У Калгарі закрили піцерію через антисанітарію. Alberta Health Service наказала закрити Famoso Neopolitan Pizzeria на Fourth Street Southwest у Калгарі через численні порушення. Інспектори виявили значну кількість мишачих випорожнень у різних зонах закладу, фруктових мушок у барі, брудні ганчірки, непрацюючий туалет і неналежні температурні зберігання. Ресторан має провести масштабне прибирання та дератизацію, перш ніж його дозволять відкрити знову. Якщо ви дивитеся наш випуск, підтримайте українські новини з Канади вподобайкою, коментарем та підпискою. А ще можна натиснути кнопку «Супер дякую» під відео. Це допоможе нам розвиватися. Рідкісна чорна вдова з'явилася поблизу Калгарі. У Ердрі виявили отруйного павука – чорну вдову. Це перший такий випадок у районі, адже зазвичай цей вид мешкає лише на півдні Альберти. Павука ідентифікували за характерним пісочним годинником на черевці. Ентомологи заспокоюють, зустріч із чорною вдовою біля Калгарі вкрай рідкісна, а самі павуки не агресивні і кусають лише у випадку загрози. Летальних випадків у Канаді від їхніх укусів не було. Заборона на купання в озері Heritage Point. Alberta Health Service запровадила обмеження на використання озера в Heritage Point на півдні Калгарі через підвищений рівень фекальних бактерій. Населення закликають не купатися та не заходити у воду, оскільки вона може спричинити розлади шлунку, а також інфекції шкіри, вух та очей. Заборона діятиме до подальших повідомлень.
Учителі Альберти відновлюють переговори. Страйк досі можливий. Альбертські вчителі повернулися до переговорів про новий контракт перед початком навчального року. Раніше дев'яносто п'ять відсотків педагогів підтримали можливість страйку, якщо угода не буде досягнута. Вони вимагають вищої оплати, менших класів і більше ресурсів. Перемовини триватимуть до кінця тижня, а у разі провалу може відбутися страйк уже наступного тижня. Прем'єрка Даніель Сміт заявляє, що виділених коштів на освіту достатньо, але профспілка вважає ситуацію наслідком років недофінансування. Альберта запускає додаток Альберта Волет замість паперових медкарток. Прем'єрка Даніель Сміт оголосила про запуск мобільного додатка, який замінить крихкі паперові медичні картки. У ньому можна буде безпечно зберігати цифрову версію картки завдяки сучасному шифруванню. Існуючі паперові картки залишаться дійсними ще певний час. У додатку батьки зможуть додавати картки своїх дітей, а подружжя – картки одне одного. Альберта висадить мільйони дерев для захисту лісових карібу. Уряд провінції інвестує майже шістдесят мільйонів доларів у відновлення бореальних лісів, щоб зменшити хижацтво та зберегти популяцію лісових карібу. Це північноамериканська назва північних оленів, яких у Альберті залишилося лише близько двох тисяч. До дві тисячі тридцятого року планують посадити п'ять мільйонів дерев уздовж старих сейсмічних ліній, які хижаки використовують як коридори для полювання. Такою була інформаційна картина цього тижня. Почуємось.